Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо й вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, не має часу та розуміння самостійно шукати автомобіль, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду!
Renault Grand Scenic, чорний колір на оригінальних дисках. 13 рік, 1,5 дизель, 234 пробігу, 10 300 по вартості, 7-місний з акустикою Bose. Контакти є. Комбінований салончик, механіка, клімат-контроль. Ford Focus третього покоління. Так, 12 рік, 1,6 бензин MPI, 143 пробігу, 7450 по вартості. Контакти бачимо. Так, заглянемо по салону. Тканинний салон, механіка, кондиціонер. Volkswagen Touareg. Так, це 17 рік, 3.0 дизель, 34 700 по вартості. Заявленого пробігу 172 тисячі. Ексклюзивна комплектація, є пневма, камера, електроляда, вентиляція сидінь. Він-код фіксуємо. На класних дисках, до речі. Так, класний шкіряний салон. Пневмопідвіска, повторюсь.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія Tour в універсалі. 2000 рік, 1,6 бензин, 189 заявленого пробігу, 5100 по вартості. Пишуть, пробіг оригінальний, є сервісної історії, два ключі, тут контакти. Салон тканина, звичайний, механіка. Більше інформації уточнюйте. Ще один кашкайчик. Хто не любить кашкаї, будуть сваритися, напевно, але є така машинка з Франції. 12250 по вартості, це є 13 рік, 1,5 дизель. На гарних дисках, чорний колір, тканинний салон з форкопом. Volkswagen Touran, 13 рік, 1,6 дизель. Більше інформації, на жаль, немає, потрібно уточнити. Власник десь відійшов, мультикермо, механічна коробка, клімат-контроль. Є форкоп та парктроніки. Шкода Октавія А5 в універсалі, білий колір, 9-го року випуску, 1,9 дизель на 77 кВт, 243 пробігу, 8900 по вартості. Коробка автоматична, тканинний салон, клімат-контроль, підігріви, мультикермо, в гарній комплектації, до речі. Є форкоп, парктроніки. Renault Scenic четвертого покоління. Так, по опису. 17 рік, 234 пробігом. Так, 13950 по вартості, 1,5 дизель, механічна коробка передач. Є два комплекти резини, контакти бачимо. Повністю обслужений автомобіль. На гарних оригінальних дисках. Тканинний салон.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. B8 Passat в універсалі в чорному кольорі. 18 рік, 2.0 дизель, 187 пробігу, 18700 по вартості. Комбінований салон, автоматична коробка з клімат-контролем. Такий автомобіль. Електромобіль Kia Niro. 19 рік, 64 кВт батарейка. Тут орієнтовно 450 запас ходу, контакти бачимо. Голландські номерні знаки. Автомобіль розмитнено, бачимо, вже є транзитні. Класна комплектація. Шкіряний салон, підігрів вентиляції сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008. 10 рік, 1,6 бензин, 130 пробігу, 7750 по вартості. Без підфарбувань, панорама, пробіг пишуть рідний. Бачу, історія присутня. Так, по салону. Тканинний салон, механіка, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія А5 в універсалі. 12 рік, 1,8 бензин, 183 пробігу, 9950 по вартості. Авто з Німеччини, обслужено та в багатій комплектації. Контакти бачимо. Так, дивимось по салону. Клімат-контроль, підігріви є. Така машинка. Mazda CX-5, білий колір, на оригінальних дисках. Так, по опису 12 рік. Не фарбована, 15950 по вартості. Двигун 2,2 дизель. Повний привід, шкіряний салон, акустика Bose. Так, по салону бачимо. Шкіряний салон, автоматична коробка, повторюсь. Renault Grand Scenic в гарному кольорі. 14 рік, 1,5 дизель, автоматична коробка, акустика Bose, 10500 по вартості, контакти є.
Комбінований салон, автоматична коробка з клімат-контролем. Парктроніки також є. Renault Koleos. Так, 2.0 дизель, 2008 рік, автоматична коробка передач по вартості 9550. Контакти бачимо. Так, заглянемо по салону. Шкіряний салончик, автоматична коробка, клімат-контроль бачимо. Форкоп, парктроніки. Ford C-Max. Так, Ford 13 року, 1.6 дизель, 219 пробіг, 8650 по вартості, комплектація Titanium. Бачимо контакти. Оригінальні диски. Так, по салону. Шкіряний салон, механічна коробка з клімат-контролем. Форкоп, парктроніки є. BMW 3 серії, 328. Значить, 2.0 дизель, 16400 по вартості, повний привід. Контакти бачимо. На гарних дисках, світлий шкіряний салон, люк бачу. Рідко зустрічаються такі варіанти, переважно зараз Америка заполонила все. Є така машинка вже на реєстрації, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Так, 9 рік бачимо, 2.0 дизель, 140 кінських сил, 199 пробігу, по вартості 12500 євро. Коробка механічна, без підфарбувань. Він-код бачимо. Є панорамний дах. В класному кольорі, шкіряний салон, гарна комплектація, клімат-контроль, підігріви, все є. Форкопчик, Шкода Кодіак в гарному кольорі. Дивимось по опису зараз. Так, що у нас? 18 рік, 2.0 дизель, 183 пробігу, 25 999 по вартості, контакти є. Автоматична коробка без підфарбувань пишуть.
Він-код фіксуємо. Так, по салону. Салон тканинний, автоматична коробка, клімат-контроль, звичайно. Volkswagen Touran. Так, Туранчик по опису 14 рік, 1,6 дизель, 201 пробігу, 11950 по вартості. Автомобіль Швейцарії. Контакти бачимо. Тканинний салон, автоматична коробка, клімат-контроль. Volvo V50 в універсалі. 11 рік, 1,6 дизель, 238 пробігу, 9900 по вартості. Без підфарбувань. Пишуть, багаті комплектації, контакти бачимо. Ксенон, клімат, підігріви, навігація. Зараз заглянемо по салону. Так, шкіряний салон, механічна коробка, форкоп, парктроніки на оригінальних дисках. Більше інформації уточнюйте у власника. Mitsubishi Outlander 9-го року випуску, 2,2 дизель, механічна коробка, 224 пробігу, 9900 по вартості, контакти бачимо. Шкіряний салон, механічна коробка передач. Роз'єм під форкоп також є, кого цікавить. Volkswagen Touran. Так, Туранчик має опис на такому жовтому листочку, щоб одразу привертало увагу. Глянемо по опису. 14 рік, 1,6 дизель, механіка, 260 пробігу. 10550 по вартості, контакти є. Тканинний салон. Така машинка. Kia Sportage 9-го року випуску. Повний привід, 2.0 бензин, механіка, 218 пробігу, є парктроніки, 18600 по вартості. Контакти видно.
Так, заглянемо по салону. Так, 4 склопідйомники, охайний салон по автомобілю, клімат-контроль. Рідко, рідко зустрічаємо зараз такі варіанти. Є фаркопчик в класному, до речі, кольорі, на дисках. Renault Scenic другого покоління, семимісний, до речі. Це 2008 рік, 1,6 газ, бензин, два ключі, 217 пробігу, ціна 5950 доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон, механічна коробка, кондиціонер. Така машинка. Hyundai Santa Fe. 10-го року випуску, 2,2 дизель, 226 пробігу, 13 899 по вартості. Повний привід, автоматична коробка в рідній фарбі, електропривід сидінь, <clears throat> клімат-контроль. Шкіряний салон, автоматична коробка. Nissan Qashqai. Сьогодні їх на ринку багато. 11 рік, 1,6 дизель, 221 пробігу, 11 800 по вартості, автомобіль в рідній фарбі, акустика Bose, підігрів сидінь, камера, панорама та безключовий доступ. Так, по салону. Шкіряний салон, підігріви, клімат-контроль, коробка механічна. Так, Honda CR-V. Дивимось по опису. Це 11 рік, 2,2 дизель. По вартості 14 999, 213 пробігу. Контакти бачимо. Так, заглянемо по салону. Комбінований салон, механічна коробка, клімат-контроль бачимо. Є форкоп, кого цікавить. Renault Megane в кузові хетчбек. 12 рік, 1,5 дизель, 196 пробігу, 7650 по вартості. Навігація, круїз, клімат. Контакти ось тут. Так, бачимо така машинка. По салону тканинний салон, механіка, клімат-контроль.
Volkswagen Tiguan. По опису 11 рік, 2,0 дизель, 198 пробігу, 13999 по вартості. Клімат-контроль, підігріви, тканинний салон, механіка. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster. Це у нас 18 рік, 1,5 дизель, 196 пробігу, 13150 по вартості. Контакти тут. Класний салончик бачимо. Коробка механічна. Nissan Qashqai. Так, по опису. Зараз заглянемо. Так, 11950 по вартості. 12 рік, 1,6 дизель, 203 пробігу. Акустика Bose. Світлий шкірний салончик з підігрівами, клімат-контроль, коробка механічна. Рідко зустрічаємо в такій комплектації, кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic. 13 рік, 1,6 дизель, 227 пробігу, 11200 по вартості, ГРМ замінено, без підфарбування, акустика Bose. Контакти є. В оригінальних дисках. Комбінований салон, механічна коробка, клімат-контроль. Ще один Nissan Qashqai, білий колір. Так, 10 рік, 1,5 дизель, 9900 по вартості. Тканинний салон, механіка з клімат-контролем. Більше інформації уточнюйте. Так, B8 Passat в універсалі в максимальній комплектації, це 21 рік. 2-літровий дизель, автоматична коробка, 162 пробігу, 25 900 по вартості, не фарбований, є Webasto та камера 360. Контакти видно гарно. Так, по автомобілю він код зафіксував вам.
Шкіряний салончик. Бачимо, автоматична коробка, всі асистенти, панорамний дах. Більше інформації уточнюйте. Honda CR-V. Рідко зараз зустрічається на ринку. Значить, по опису 9 рік, 2,2 дизель, механічна коробка передач, 11850 по вартості, повний привід. Є сервісна історія, 231 тисяча заявленого пробігу. Тканинний салон, клімат-контроль, механічна коробка з форкопом. Так, Renault Megane третього покоління. Дивимось по опису. Це у нас 12 рік, 1,5 дизель, 7850 по вартості. Контакти ось тут, пишуть акустика Bose. Так. По салону. Салон шкіряний, бачимо. Механічна коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Qashqai плюс 2, семимісна версія в гарному кольорі. Так, це 11 рік, 1,5 дизель, не фарбовано, 212 тисяч пробігу, на 206 замінено ГРМ. Є панорама, камера заднього огляду, 12350 по вартості. Контакти бачимо. Так, тканинний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Так, по опису дивимось. 12 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, механіка, клімат-контроль, 260 оригінального пробігу, є сервісна документація, 7550 по вартості. Контакти тут. Так, тканинний салон, механічна коробка передач.